Новий всеукраїнський проєкт підтримки людей. По всій країні наразі розгортають так звані пункти незламності. Їхня робота передбачена лише у випадку чергових масованих ракетних ударів рашистів, повного блекауту та відсутності опалення. Як, а головне, де працюватимуть такі пункти, далі у сюжеті.
У відеозверненні 22 листопада президент України наголосив, що робота пунктів незламності активується, якщо за короткий проміжок часу не вдасться відновити електропостачання.
Розгортаємо по всій країні і наш новий проєкт підтримки людей «Пункти незламності». За підсумками цього дня підготовлено вже більше 4 тисяч таких пунктів, заплановано ще більше. Якщо знов відбудуться масовані російські удари і якщо буде розуміння, що за години постачання електрики не відновити, то активується робота пунктів незламності. Там усі базові послуги.
У Черкасах також почали облаштовування таких пунктів. Один з них знаходиться у загальноосвітньому закладі.
Іграшки, пустушки, бутилочки, пюрешечки, суха смесь. Тут працював логопед.
А зараз це одна з кімнат пункту незламності. Очільниця закладу Ірина Овчаренко розповіла, одночасно зможуть прийняти за 300 осіб. Вони зможуть зігрітися, зарядити телефони та випити гарячого чаю.
Пункт незламності в нашій школі складається з декількох приміщень. Одне з приміщень, в якому ви зараз знаходитесь, найбільше, це пункт обігріву номер 1. Тут у нас буде стояти теплова пушка, за потреби буде буржуйка встановлена, буде підключений генератор, і люди можуть тут знаходитися, обігріватися, якщо буде відсутнє опалення в будинках.
А ще передбачено облаштовування кімнат відпочинку, місце для прийому їжі, дитячий осередок, медичний пункт працюватиме у штатному режимі. Подбали й про речі першої необхідності. Зі слів заступниці міського голови Анастасії Чубіної, у закладах освіти таких пунктів передбачено близько 20.
Більшість пунктів незламності буде розміщено в закладах загальної середньої освіти, тобто ми сьогодні знаходимося в одному із них. Зрозуміло, що в мірі необхідності такі пункти будуть додаватися. Наразі триває їхнє дооблаштування. Ми орієнтуємося в першу чергу на кількість жителів. Пункти мають бути в кожному мікрорайоні міста, відповідно, для того, аби кожний зміг знайти собі прихисток. Вони будуть працювати у разі надзвичайної ситуації, приклад, як от останні події, коли ми залишилися без світла і води.
Два мобільні пункти незламності від ДСНС вже приймають людей. Зігрітися, випити чаю та перекусити і навіть попрацювати за комп'ютером у разі потреби зможуть усі охочі. Інтернет та світло тут безперебійні.
Можна підзарядити свої мобільні девайси, можна випити гарячий чай або каву, підкріпитися. Найголовніше, тут тепло, тут ловить інтернет. Є дитяча зона, якщо містяни приходять з дітками, можуть дітки почекати там декілька годин і можна відпочити.
В обласній військовій адміністрації кажуть, у регіоні розгорнуто близько 140 таких пунктів. У кожному з них можна перечекати блекаут.
Звичайно, це має бути вода, це має бути ліки, це можуть бути продукти першої необхідності для харчування. Це місця для того, щоб батьки з дітьми могли провести час, мами з маленькими дітьми могли забезпечитись.
Детальну інформацію про розташування та наявність необхідного у таких пунктах можна дізнатися на сайті незламність.gov.ua. Рекомендуємо вже записати адреси найближчих таких пунктів на випадок аварійного відключення зв'язку чи електроенергії. Вікторія Чорнобривець, Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».